Вітаю, шановні глядачі. Отже, ми бачимо, що країна і світ уже живе абсолютно цілий тиждень в новій реальності. Новий президент Сполучених Штатів уже прийшов, трусить Сполучені Штати, трусить все навколо себе, і, відповідно, ці хвилі докочуються і до нас. Тому, що бачать про це міжнародні медіа, в першу чергу, чого бояться, чого очікують, відповідно, що дістанеться нам, про це будемо говорити зараз. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Коберник, Антон Семиженко, представники Бабелю. Україна в фокусі. Чи Україна ще досі в фокусі міжнародних медіа з приходом Трампа, колеги?
Але давайте перед тим, як ми почнемо конкретні матеріали обговорювати, обміняємось власними враженнями, тому що в мене відчуття за останній тиждень, що прийшов, це була якось не інавгурація президента Сполучених Штатів, а інавгурація когось президента світу. Наскільки кожна його зараз заява відносно України, не України, має незмінний резонанс. І мені дуже відгукнувся пост волонтерки, яка дуже багато років займається допомогою Україні, Люби Шипович, яка зараз в Давосі на Міжнародному економічному форумі. І вона каже, що дуже сумно спостерігати, як кожна заява Трампа має такий відгук, нібито Європа втрачає суб'єктність. Ну, не кажучи вже про Україну.
Ти знаєш, мій висновок десь близький до твого. Я зрозумів, що взагалі не треба слухати, що Трамп говорить. Він говорить стільки абсолютно речей, які не узгоджуються між собою, і завжди плював на свої ж попередні заяви. Тому мені здається, що прийшов час стежити за руками, а не слухати.
Друзі, ви, напевно, набагато уважніше стежили за заявами, за те, що потрапляло в заголовки ЗМІ, що потрапляло в обговорення журналістів. Давайте тоді почнемо обговорювати, що було важливого.
Мою увагу привернуло економічний аспект заяв Трампа. Він говорив, він навіть уникає слова санкції, каже тарифи. Я, мовляв, введу такі мита, що ви всі будете страждати, його вороги.
Угу.
І з'явилось кілька хороших матеріалів, які розповідають про тріщинки вже доволі серйозні в економічному ландшафті Росії, і стає все складніше і складніше для Путіна вдавати, що все в порядку. І Трамп знає, куди бити, і він тисне на це, і, можливо, це дасть плоди.
Я згодна з тобою, Макс, що насправді слухати Трампа не варто. Цей тиждень мене найбільше порадувала книжка, яку ми всі в Україні пропустили. Вона називається «Lucky Loser». Це такий щасливий невдаха, ну такий,
Невдаха.
Да, щасливий лузер такий є.
да, щасливий невдаха, можна сказати. І вона про те, що Трамп завжди, майже з дитинства, багато брехав. Тому те, що говорить Трамп, те, що робить Трамп, треба співставляти і шукати десь правду посередині, якщо вона взагалі існує.
Але давайте, власне, Антон почав з економіки. З економіки почнемо. Просто ти сказав таку фразу, що чого його ворогам треба боятися.
Угу.
З перших заяв склалося враження, що його друзям треба боятися більше, ніж ворогам. А чим він може погрожувати ворогам?
Так, хто друг і ворог Трампа, можливо, вирішується ним емоційно, але <laughs> хто його знає, але Росія поки що стабільно під загрозою, і він кілька разів згадував, що в росіян погана економіка, що їм складніше, і що в них погана ситуація.
Ілон Маск може вирішує.
І він дещо знає. На Foreign Affairs, наприклад, вийшов матеріал Олександри Прокопенко. Це росіянка, яка працювала до 22-го року в російському центробанку, потім поїхала, коли почалась повномасштабна війна, і зараз працює в Берліні в аналітичному центрі, Карнегі-центрі. І я зазвичай скептичний до таких траєкторій людей, до того, що вони говорять, але тут в статті, яка називається «Путін іще не в розпачі. Економічні проблеми росіян не переломлять ситуацію в Україні», попри назву, вона доволі тверезо і детально розписує економічні проблеми Росії, що, мовляв, так, команді російського диктатора вдалося перші пару років тримати економіку за рахунок активних вливань у військово-промисловий комплекс. Але вже немає що вливати, вже особливо немає ресурсу для того, щоб підтримувати потрібний рівень виробництва. А зарплати в людей підвищилися, вони тиснуть на інфляцію, бізнес не може за цим встигати, банки не можуть видавати дешевих кредитів, і відповідно все це накопичується, накопичується, і в підсумку ми маємо, наприклад, безробіття в Росії низьке, але немає кого брати на роботу, є майже 2 мільйони робочих місць. Інфляція формально 9%, насправді 20%. І ці 9% означають, що бюджетні виплати трошки-трошки зростають, але насправді в людей стає менше грошей для того, щоб купувати. І наступні пару років, очевидно, що буде вже складно втримати ситуацію, яка би навіть віддалено нагадувала ту, яка зараз, тому що просто не буде на це грошей, тому що Путіну все більше і більше потрібно на військо. Воно сиплеться, в них сиплеться техніка, їм треба вкладати в техніку, і вже фактично підтримувати потрібний уклад життя стає неможливим. І тому я закінчу буквально пару речень. Її кінцева теза в тому, що тиснути на російську економіку правильно. Вона так розвалюється поступово. За цим, по-перше, приємно спостерігати, а по-друге, вона навряд чи зробить дуже багато проблем у світі через те, що це її внутрішні проблеми, і вона поступово, можемо уявити, як Башкірія та Татарстан будуть проти того, як їм вже не вистачає на прожиття. З одного боку, а з іншого боку, треба трохи почекати і треба потиснути ще.
Антоне, знаєш, яка мені думка страшенно сподобалася в цій статті про те, що якщо говорити, що в росіян є гідність, ну взагалі як поняття, та, то в нас завжди гідність – це було про права, про свободи, навіть якщо згадувати Революцію гідність, то вони формулюють ці статті, що в них гідність – це якраз про зарплати, про державні виплати, про підтримку, і от вона в них зараз потрохи втрачається.
Гідність? Бідолашні.
От так.
Я навіть думаю, яким словом це замінити. Там будуть інтереси, а не гідність. Гідність – це трошки про інше.
Ну, от вони таке слово використали.
Дивно.
Антон так захопився, я давно не бачив, щоб я так щось надихала, як розказувати про проблеми російської економіки.
Це розвал Росії, що може бути приємніше під кінець тижня.
Так, насправді таких матеріалів справді було кілька, був дуже схожий матеріал в Reuters, і, ну, загальна така його атмосфера, настрій він той самий, але що З приємного, навіть заголовок «Путін все більше стурбований економікою Росії», він про те, що Путін занепокоєний. За якимись прямими і непрямими ознаками журналісти бачать, і в тому числі за допомогою своїх, за інформацією своїх джерел анонімних, які вони не називають, вони говорять про те, що в Кремлі дуже неспокійні настрої, Путін нервується, він збирає своє оточення, він збирає бізнесменів, він робить різні заяви про те, що ну, нібито ми тримаємося, та, да, є якісь проблеми, але у всіх є проблеми. І, власне, все про те, що так, кредити для банків стають все дорожчими, інфляція двозначні вже цифри, 1/3 бюджету досі йде на озброєння і на війну. І навіть їх абсолютний мах, їх центробанку Ельвіра Набіулліна, яка говорить, що це насправді вона тримає російську економіку, звичайно, не Путін. Навіть у неї, про неї вже знову ходять чутки, що її, мабуть, можуть прибрати, тому що я так розумію, що навіть талантів Набіулліної не вистачає, щоб балансувати цю економіку і доводити людям, що це все ще може бути нормально. Тобто, фактично, текст про те, в Reuters про те, що Путін розуміє, що у них серйозні проблеми, а з іншого боку, про що також йдеться в тому тексту, Трамп давить на те, що з Україною треба домовлятися. І коли ми говоримо, що у Росії погана, хороша позиція, вибачте, на полі бою, вони наступають, то козирем Трампа може бути те, що в економіці все далеко не так добре.
Знаєш, я підхоплю твою ідею про те, що мені здається, він чітко не те, що опонує, він протиставляє себе Росії. Він каже, в Арктиці російських і китайських багато криголамів. Ми бачимо про те, що Україна готова домовлятися, а Росія не хоче. Це підкреслює слова його міністра оборони, який каже, ми чітко знаємо, хто bad guy і хто напав. Тобто оце відчуття, незважаючи на те, що він йому якось морально, ніби Путін як тоталітарний лідер близький, але він не йде ніяке зближення. Хіба що Путін покаже, що згодиться, хто альфа в цій парі. А мені здається, ця гра ще тільки починається.
Разом з тим, багато ж було розмов і до інавгурації, і після, що ідея Трампа – це мир через силу в Україні, та? Тому що це була завжди ідея і самих республіканців, і Трампа, зокрема. Чи він якось вже проявився цими днями з якимись ідеями в пресі?
Він демонструє свій успіх, успішність свого підходу на прикладі Гази, де вже фактично набагато менше вбивств, вбивають людей з дня кожного дня. Але Bloomberg опублікував хорошу колонку. Марк Чемпіон, є в них такий колумніст, за яким я стараюся слідкувати, він дуже тверезо мислить і розкладає по поличках. І його текст називається «Спочатку Газа, тепер Україна, а Трамп має опонувати Путіну». Він веде до того, що випадок із Газою легший, ніж з Україною, тому що там Захід і Сполучені Штати в тому числі, вони підтримували сильнішого. А в українському випадку вони підтримують слабшого.
І тому все йде набагато складніше. Але Чемпіон згадує 22-й, 23 роки, коли світ вражала синергія, як він пише, української звитяжності, готовності захищати свою батьківщину і свій спосіб життя, і західних технологій, які допомагали і підтримували українську волю до боротьби. Цей механізм почав пробуксовувати в 24-му році після контрнаступу, особливо в 24-му році, коли затрималася допомога Сполучених Штатів, і тоді ми побачили, що, як він описує, це така спіраль вниз, тому що ставало поступово гіршим. Але попри те, що ситуація ускладнювалася і продовжує де в чому ускладнюватися, прориву росіян не відбулося істотного. Вони терплять величезні втрати, продовжують це робити. І він каже, що за допомогою Трампа, якщо він захоче, <laughs> якщо він усвідомить це, то можна досягти знову цієї висхідної спіралі вже в цьому році. Тому що за цей час, поки республіканці були зайняті виборами і собою, Україна розвинула військово-промисловий комплекс настільки, що зараз вона потребує не так західних ракет, як грошей на виробництво своїх ракет, зокрема, і дронів в тому числі. Тобто технологічно все йде до того, що Україна дуже активно розвивається, і потрібна допомога, потрібна допомога з ресурсами. І вже не треба настільки активно вкладатися, як раніше. Не треба нам, як нянькою, нас поїти з ложечки. Треба просто дати трохи поштовху, і все піде набагато краще, тому що в росіян, як ми вже обговорили, стає ситуація гіршою.
Як би я сказав, не треба поїти з ложечки, дайте 300 мільярдів російських заморожених активів, а далі ми вже розберемося, так, Катю?
Да, умовно кажучи, віддайте нам майже наше.
Так.
Те, що ми вже самі давно вважаємо нашим, а світ ще не віддає. Мова про заморожені російські активи. Справді, про це пише Вашингтон Пост, про те, що Америка має продовжувати зброїти Україну, але не за гроші платників податків США. І в тексті, власне, йдеться про те, що 300 мільйонів заморожених російських активів знаходиться під контролем мільярдів, так, мільярдів, під контролем Штатів і ще більше Європи. 200 мільярдів фактично контролює Європа.
Угу.
І якщо просто про скільки, про яку суму це, що на це можна купити в масштабах країни, то американці передали за роки повномасштабної війни 180 мільярдів. Це значно більше. І це майже за 3 роки. Це дуже великі гроші, і автор, власне, до речі, що мене здивувало, Вашингтон Пост, який не те, що дуже симпатизує Трампу, автор пише про те, що якби Трамп був президентом, війна б не почалась, Путін би не напав. Дуже так однозначно. Здається, це керівник Інституту вивчення війни пише цей матеріал, тобто експерт досить відомий.
Угу.
І він говорить про те, що ці гроші лежать, частина в Америці, частина в Європі. Ну, типу, Трамп має зрозуміти, що їх треба віддавати Україні, тому що, вибачте, це ж ми допомагаємо за наші гроші наших платників податків.
А Європа не хоче ці гроші віддавати, тому що для них це, скажімо так, гарантія того, поки ці гроші лежать, що їм можна довіряти свої активи. Вони віддадуть росіянам російські гроші, і, значить, хтось інший, може китайці, заберуть свої активи. Але автор говорить про те, що, ну, в принципі, то у Штатів є можливість натиснути на Європу. Давайте чесно, так і натисніть на них, тому що ми чомусь віддаємо гроші своїх людей замість того, щоб взяти гроші росіян, які винні в тому, що зараз відбувається в Україні.
Це те, про що Трамп каже, чому наші платники податків мають платити за чужу війну. От заберіть гроші, віддайте.
Так, і насправді це дуже така коротка і зрозуміла теза, яку було б добре, щоб частіше повторювали, тому що ми про це говоримо вже дуже-дуже давно.
Ну і вони ж так само з приходом Трампу просувають тезу, що Україні є чим розрахуватися, натякаючи на наші корисні копалини, які ще не до кінця досліджені, і що це може бути для американців дуже привабливою територією.
Не розрахуватися, а спільно розробляти. Вже Україну в одному з видань називали такою великою скарбницею корисних копалин, тому що якщо Китай забрав Африку, то да, доведеться тепер щось шукати в Європі, і ми знаємо, де що лежить.
Ну, економічний підхід – це один з підходів, який шукають, що застосувати до Трампа, друзі. Що ще? Яким чином намагаються зараз українці
Просто весь світ і українські експерти також, і ми час від часу обговорюємо про те, а як тепер спілкуватися з цією людиною, яка постійно генерує якісь дуже красиві, але абсолютно часто неадекватні заяви.
протоптати доріжку?
Короткими приємними фразами вже прозвучало тут цей вислів.
А, серйозно?
Та Трамп це розуміє, йому це подобається. І про це написав Девід Бреннан, теж доволі іменитий автор, який часто пише про Україну на ABC News, американському сайті, мовнику, де були дебати Трампа і Гарріс. І він пише, що стаття називається «Після спроби зачарувати Україна готується до повернення Трампа». Що коли Трамп тільки прийшов в 17-му році, ще ніхто не знав, що це за характер, як з ним комунікувати, як вести справу. За цей час вивчили трошки і, ну так, не найкращий об'єкт, але з ним можна працювати. І до цього вже готові і європейці, і українці. Наприклад, Олександр Мережко з Верховної Ради, депутат «Слуги народу», подав Трампа на отримання Нобелівської премії миру. Він дуже давно цього хотів. Він образився, що цю премію отримав Обама, а не він. І ось українці зробили такий пас. І як Мережко сказав, що ну ми розуміємо, що Трамп, ну він впливова людина, треба говорити зрозумілою з ним мовою. І до мови почали з'являтися мова лестощів і така умовна транзакційна ситуація, коли це дружба лише на взаємній вигоді.
Тобто мова лестощів виходить.
Мовляв, ти робиш хороший стабільний мир в Україні, ми робимо тебе миротворцем, таким почесним, робимо тобі там пам'ятники ставимо. Або ми даємо тобі частину грошей. Або от європейці кажуть, що це хороший стабільний мир, це хороша співпраця. Ось такі якісь короткі Тези, які от Трамп любить, знаєте, це екстраординарно, найкраще, найвеличніше. Оце от про Трампа дуже-дуже добре вписується, і українці дуже добре це освоїли. І складно сказати, що це не працює, тому що, врешті-решт, Трамп каже те, що нам потрібно. Він каже, що українці хочуть миру, а росіяни цього не хочуть. Подивимося, що він буде казати далі, але поки що, здається, це працює.
Подивимося, що він буде робити, а не казати. Катю, ми вже починали обговорювати книжку, яка дуже цікаво вийшла, і оту ідею, яку сказав Антон, марнославство, яке треба максимально використовувати, яка знову відкрила нам, наскільки Трамп марнослав людина, і за те, щоб почесний, поважний, шанований, да, якусь нагороду, якусь грамоту, він готовий зробити великі речі.
Насправді ми знайшли цю книжку досить неочікувано навіть для себе, тому що дивно, що в Україні вона, ця книжка «Lucky Loser», щасливий невдаха, такий фартовий невдаха, мабуть, lucky все-таки в цьому плані, що її пропустили, її написав пулітцерський лауреат, там база, документи, різна економічна звітність Трампа, його бізнеса,
Угу.
Зокрема, податкові документи, які Трамп не може підробити.
податкові документи. Так, і це показує от правду про його минуле.
Якого року ця книга?
Вона вийшла восени чи влітку 24-го, да, в 24-му році.
Влітку. Ну, наприкінці літа, здається, десь так.
От, і, власне, я не знаю, як її всі пропустили. Дуже раджу, на Бабелі є повна історія, у нас детальний переказ. Але є якісь речі, які просто не можна там не згадати. Основний посил в тому, що Трамп – це людина, яка зразу зрозуміла, що навіть якщо ти щось не вмієш робити, а він багато що не вмів робити, бути класним забудовником, як його батько, робити класні великі проекти, про це можна гарно розповідати, і люди будуть цьому вірити. І
Особливо, вибач, якщо в тебе є батько, який закриє з власного бізнесу всі твої промашки економічні.
так, великий забудовник, відомий в Нью-Йорку Фред Трамп, він справді будував цілі квартали, цілі вулиці, він передав Дональду великі статки, а потім Дональд весь час розказував про те, що він будує якісь великі проекти, і вони майже завжди йшли в мінус, але весь мінус він справді закривав грошима батька, а сам робив з часом все більше і більше ставку на медійність. І це спрацювало, тому що Дональд вмів в багатьох інтерв'ю, він багато брехав, а брехня, як журналісти знають, вона завжди більш яскрава, більш така людям подобається. І коли ти хочеш ще сказати правду, це майже ніколи не так цікаво, якби хтось збрехав.
Але в цій історії Трамп вивчив, що піар – це понад усе. І що це працює.
Піар-маркетинг працює, він насправді зробив кілька медійних проєктів, він брав участь у великому шоу, яке називалось «Учень». Він зробив ставку на те, що він продавав в цьому шоу, він підбирав собі асистента, він продавав все. У нього на столі стояла вода з обличчям Трампа, досить такої якоїсь Ну, примітивного, поганого дизайну.
Так.
Він брендував собою все і продавав ці речі, і людям це подобалось. І, власне, так, мабуть, він дійшов до титулу президента навіть швидше, ніж якби був в лакі забудовником.
Знаєте, я для себе зробив висновок, який я зробив висновок, прочитавши ту частину, що читав на Бабелі, про те, що, по-перше, він не успішний бізнесмен, це міф. Якби батько його не покривав, він би розорився, ніякого Трамп-Тауера не було. А друге, я хочу, щоб ви згадали про історію з його найвідомішою фотографією молодості. Чому це так важливо, коли він сидить в кітелі з такою величезною кількістю нагород?
Він цей кітель, скажімо так, позичив. Він був у військовій академії, куди його батько відправив за те, що він був просто шалапутом і нічого особливого не робив.
Ось ця фотка.
Хотів навчити його дисципліни. До Трампа ставились поблажливо через те, що батько велика шишка. І на випускному він не отримав жодних відзнак. У нього насправді жодної медальки немає, крім якоїсь обов'язкової, типу вітаємо з завершенням нашої академії.
Угу.
Ви то його не могли, бо боялися. І, власне, він позичив в іншого свого співкурсника кітель, якому купа нагород, і спортивних, і всіляких. Він потім просто сказав, що це так проявився мій талант підприємливості.
Да, він цим пишався, він цим пишався.
Так.
Я так розумію, коли його викрили через багато років, то він так
Взагалі, я вже боюсь, що якщо б Трамп подивиться наш ефір, він зрозуміє, що улесливі речі – це не щиро.
Сподіваємося, що ні. Повертаючись до поля бою, історію, яку ми продаємо, якщо так можна сказати, взагалі про війну найчастіше останнім часом назовні, щоб посилити допомогу Україні, це участь північнокорейських солдатів. Показували і Зеленський в своїх соцмережах допит двох, яких нам вдалося неушкодженими мати як двох полонених. Наскільки ця історія вийшла назовні, має вплив?
Вона вийшла, про неї говорили, і, зокрема, про те, що двоє – це вже велика удача, тому що дуже-дуже мало яких корейських солдат, яких ти навіть хапаєш на полі бою, доживають до того, як вони опиняються в полоні. І це екзотика, тому що навіть росіяни, окей, є в них м'ясні штурми, вони можуть бездумно валити, але коли втрат уже забагато, коли просто кожен бачить, що кожного того другого розстрілюють, то вони намагаються якось кудись втекти. Корейці не тікають. Текст називається «Воюючи на боці Росії, північнокорейці ведуть власну війну». І суть цієї фрази в тому, що українцям доводиться адаптовуватися. Якщо ми...
підкориться. Підкориться.
Так. Наприклад, міни набагато кучніше ставити, тому що вони біжать не розрізнено, а один біля одного. Дрони, якщо летіти дроном камікадзе в одного корейця, то, по-перше, його нікому не шкода, ні корейцям, ні росіянам, а по-друге, його використовують як приманку. Тобто смерть однієї людини – це взагалі, ну, іще менша вага, ніж в росіян, і виявляється, так можна. І вони, очевидно, що в них є стимули з боку Кім Чен Ина якось на них тиснути, там є і інструкції, що, мовляв, ви боретесь за честь країни, якщо ви потрапляєте, якщо ви поранені, то прижміть там гранату до шиї, і якщо українець до вас наближається, просто підірвіть її, тому що інакше буде ще гірше. І дуже-дуже багато таких речей, які Роблять їх насправді ворогами доволі серйозними, тому що це просто машина, яка...
Знаєш, я, слухаючи тебе, згадав сюжет нашої колеги з ТСН Нагорної Наталки, яка показала допити, власне, цих кількох двох корейців. І я звернув увагу, якщо ти пам'ятаєш, Марічка, в них руки повністю забинтовані. Вони не можуть навіть там вилку чи олівець взяти. І я думав, що може вони...
І якщо раніше ми думали, що вони там були поранені, але виявляється, причина зовсім іншому.
Так, так.
Розповіли лікарі, що вони настільки націлені на самознищення, що спостерігали за тим, як фактично ледь не роздерли собі вени просто на руках, і тому і максимально руки забинтували, щоб убезпечити від самоушкодження, тому що вони не налаштовані на те, щоб здаватися в полон. Це,
Воюючи з одними дикунами, ми натрапили на ще більших дикунів.
от бачите, ці перев'язані руки, це не тому, що вони пошкоджені, а тому, що вони можуть пошкодити.
Ага. І це теж виклик Трампу. Будемо чекати в його міжнародній політиці.
Ну, пам'ятаємо, що він колись за свою першу каденцію зустрічався з лідером Північної Кореї. Може, він зможе особисто передати цих полонених назад, якщо в них там є шанси вижити.
Кілька разів. Навряд чи. Про що ще поговоримо? У нас є ще одна тема цікава.
Давайте про щось трошки менш лякаюче, але про проблему все одно. Про CNN написали про проблеми, з якими стикаються люди з пораненнями в Україні. У них така дуже яскравий заголовок. Я маю на увазі, що там є слово «тригер» і фотографія відомого українського військового Олександра Будько. І, власне, це про те, що український холостяк, чоловік з ампутованими кінцівками, і про сексуальне життя. В тексті, насправді, про Будька не так багато, тому що він має продати цю історію за кордон, і він на фоні HBO, тому що був в Америці і знімався в фільмі з Сарою Джесікою Паркер. А текст, він, в принципі, про людей з пораненнями, людей з інвалідністю, які повертаються з війни, і у них виникають різні проблеми в сексі, вони не знають, як їх вирішувати, у них майже немає ніякої ні підтримки, ні допомоги спеціалізованої. І, власне, там є кілька історій. Мені запам'яталась історія однієї жінки, яка повернулася, і їй прямо в лікарні її хлопець освідчився.
Угу.
Але вона відмовилась, тому що їй здавалося, що такою вона не зможе бути дружиною, і відмовилась. Потім вона пройшла реабілітацію, потім вона пройшла якийсь курс відновлення, і там є фотографія, де вона вагітна, і вона вже народила дитину, такий хеппі-енд. Але сам текст про те, що, ну, хеппі-енди є не у всіх, людей таких дуже багато, їх тисячі, а людей, які вміють з ними працювати, насправді дуже мало. Там і психологи про це говорять.
Ти знаєш, я писала інтерв'ю велике з Сашею Тереном, яке скоро вийде, і запитала, яка була реакція, колись він написав пост про секс, спеціально якраз, щоб заохотити ветеранів, людей про це ставити запитання. Він сказав, що цей пост мав великий відгук, але переважно від дружин, тому що вони писали йому в лічку і там додаткові запитання, і слова підтримки, що він про це говорить, а хлопці не так налаштовані взагалі обговорювати ці питання, якщо вони в них виникають.
Тоді хотілося би сказати до тих хлопців або до тих причетних до хлопців, кому це може бути релевантно, що в Україні є організації, які цим займаються, є Ветеран Хаб, який провів ціле дослідження, є спеціалісти цих волонтерських і медичних організацій. Просто погугліть, і там буде вже чимало нового і цінного. Секс – це непогано.
Це супер. Друзі, дякуємо вам. Будемо чекати наступного тижня, що нового він нам принесе. Максим Сухенко, Катерина Коберник, Антон Зюбенко і я, Марічка Падалко.
Семиженко.
Семиженко, Боже.
І телеканал ТСН Тиждень, де можна нас подивитися і написати нам свої коментарі.
У мене колись одногрупник.
Чекаємо. Світ виходить дуже цікавий період, тому зустрінемось через тиждень.
Дякуємо.